сім тисяч сімсот за стіл. Як на мене, дуже доступна ціна, так він ще і розкладається. Він у нас іде розміром сто двадцять на сімдесят п'ять, модель Дейтон, і розкладається на сто шістдесят на сімдесят п'ять. Прикольна моделька, ще й мені подобається, що, бачите, по уму зроблені кутики, що ви об нього не вдаритесь ногою, синця не залишиться. Коли столик склали, то після того треба що? Правильно, закріпити, щоб він, причому з кожної сторони, щоб він не роз'їжджався. Чим класний столик? Іде М Д Ф під плівкою П В Х в цю ціну столешня. Якщо хочеться чогось гарнішого, берете H P L плиту, е, на столешню. По-перше, виглядає так уже більш дорого, по-друге, і коштує більш дорого. Це не без цього. тринадцять сто вже стає ціна. Оці є в наявності в різних кольорах столешні і ніжок можна замовити. І ще й доставка чотириста-п'ятсот гривень новою поштою, хоч на відділення, хоч на адресу. Якщо берете зі стільцями, підберемо класні варіанти стільців. Можуть бути теж з різним кольором, е, ніжок і можуть бути різні самі по собі, м, е, сидіння. Але оцей Дейтон, теж називається стілець, він в категорії ціна-якість один із кращих. три тисячі коштує стілець. Замовити можна на сайті soloha крапка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.